Тактильний макет круглої або нової вежі Острозького замку. Острозький замок, побудований у середині чотирнадцятого століття, був резиденцією одного із наймогутніших княжих родів середньовічної Європи. Сьогодні це унікальна пам'ятка оборонної архітектури середньовічної Волині. Перед вами тактильний макет однієї із найвідоміших споруд Острозького замку – круглої або нової вежі. чотириста років тому замок був неприступною фортецею. Вежа відігравала важливе місце в його обороні. Так звідси захисники могли одночасно вести і фронтальний, і фланговий вогонь. Завдяки цьому макету можна краще зрозуміти, як виглядає кругла вежа. Отож, сам макет має округлу форму та встановлений на стилізованій основі, яка імітує рельєф місцевості, схил Замкової гори. Центральний елемент – масивна вежа з товстими стінами. В плані вона має обриси неправильного кола, а з боку двору ніби відтяту частину, близьку за формою до трапеції. Округла стіна рівномірна, вона плавно розширюється в основі. Це створює враження, ніби вежа виростає з пагорба. Якщо починати ознайомлення з макетом круглої вежі зверху, то можна відчути зубці, якими вона увінчана. Вони мають різну форму – напівовальну, прямокутну та загострену. Це верхня частина пишного атика, так називають завершальну частину фасаду будівлі, що виступає над карнизом. А ось його нижня частина декорована маленькими глухими арками, тож на дотик відчувається їх рельєфність. Вони мали оборонну функцію, тож їх робили зі спеціальними отворами для введення вогню вниз на підошву стін. Завдяки такому архітектурному рішенню верх круглої вежі нагадує корону. Донизу відчувається округла рівна стіна, по якій можна знайти невеликі отвори. Це бійниці, які розташовані на однаковій висоті по колу вежі. Трішки нижче є ще один ярус бійниць. Внизу, біля самої основи вежі, знаходяться контрфорси. Це додаткові опори, що підтримують стіну. Їх тут налічується три, а по краях залишки замкових стін, які не збереглися до нашого часу. А тепер перейдемо до неокруглої частини вежі, що направлена всередину замкового подвір'я. Вивчаючи її з самого низу біля основи, можна відчути обриси входу в вежу. Він має аркоподібну форму, а вище над ним відчутний ще один вхід, який слугував для проходу на галереї замкових стін. Внутрішній простір вежі відкритий зверху, тож можна торкнутися кількох рівнів внутрішніх стін та ярусів бійниць, зроблених у формі арок. Зсередини вони більш рельєфні та глибокі. Пропонуємо також відчути товщину стін. Верхній ярус найтонший, а товщина стін Нижнього ярусу сягає трьох метрів. В минулому кожен ярус був обладнаний критими галереями для оборонців замку. Центр вежі порожнистий, тож дно можна відчути пальцями. І наостанок розглянемо основу, на якій стоїть кругла вежа. Вона повторює природний рельєф пагорба, поверхня трохи хвиляста з підвищеннями і заглибленнями.